Як в системі Moodle налаштувати відслідковування виконання? Отут. От. Тобто на, напроти якої десь теми є, напроти інших немає. Тут іде два рівня. Перший рівень — це на рівні самої дисципліни. З самого низу є відслідковування, де воно відстеження, відстеження виконання, і тут має стояти е, отут перша галочка так. Це перший крок. Другий крок. Це на рівні е, якби всього курсу увімкнено. Тепер треба увімкнути це навпроти кожного завдання. Тобто, неважливо, це тест, завдання, посилання, напроти нього можна кожного поставити таку відзначечку. Що треба зробити? Для цього я вмикаю редагування сторінки. І от, наприклад, ось друга тема — курс лекцій гігієна та утримання тварин. Три крапочки, редагувати параметри. Так само саме внизу є умови завершення. І тут у нас є, учні повинні вручну позначити дію як виконано. Поставив, є додаткове налаштування обмеження по часові. Я просто натискаю «Зберегти» і повернутися до курсу. Тепер я бачу, що в мене було тільки отут відслідкувати виконання, тепер є і отут. Тобто, щоб було воно навпроти отут кожного, потрібно вмикати для кожного. А, але, напевно, можна вмикнути на рівні його теми самої. Редагувати налаштування? Ні, немає. Отже, треба кожен окремий елемент редагувати і позначати, щоб в нього було відслідковування виконання.